Потрібен тихий та надійний насос для опалення приватного будинку або квартири? Grundfos ALPHA1 L – перевірене рішення. Ця модель із міжосьовою відстанню 180 мм. Ідеально підходить для більшості систем опалення. У комплекті сам насос, конектор, комплект прокладок, гарантійний талон та зрозуміла інструкція. Має міцний чавунний корпус і зручну панель керування з LED-індикатором режимів. Насос електронний, має кілька режимів. Перше, має три фіксовані швидкості. Друге, режим постійного або змінного тиску. Та третє, підтримує сигнал для керування автоматикою котла. Максимальний тиск до 10 бар, робоча температура до плюс 110 градусів за Цельсієм. Потужності 25-40 вистачає для більшості одно- або двоповерхових будинків. Grundfos ALPHA1 L – це тиха робота, енергоефективність і ресурс понад 10 років. Справжній поставив і забув. Є питання по сумісності або заміні? Напишіть нам, допоможемо підібрати ідеальний насос саме для вашої системи. Grundfos – це стабільність і комфорт. Доставимо, підкажемо та встановимо.